Так, хочу показати, яка в нас водичка в колодязі. Сьогодні мотнулась в магазин, купила цепочок, відьорко. Ним давно ніхто не користувався цим колодязем. Там воно дірка, там водичка. А ось така красота у нас в колодязі. Фу, запах, звісно, такий від цієї води, ніби стоїш поряд з болотом. Невеличке відео знову щодо цього колодязя. Ми визвали майстрів, які їдуть уже до нас. Вони мають із середини витягнути весь бруд, мул, всіх отих дохлих жабок і вся нечисть, що там є. Ось зверху він виглядає ось в такому стані. Ми зняли отам зверху, які були доски. І тепер бачимо реальну картину, як воно виглядає. Зараз обідня пора, трошки сонечко, поганенько видно. Але я думаю, що те, що нам потрібно, ми побачимо. Ось в такому стані. Всі кажуть, ай, жах, тут уже не можна нічого зробити. Треба просто цю верхнє кільце зняти, закинути і поставити нове. Ну то ж буде не цікаво. І дуже легко і просто. Так, це не проблема витратити якусь 1000 гривень, щоб просто замінити за кілька хвилин. Але ми спробуємо взяти його, відреставрувати і відремонтувати. Тим паче ось тут під досками ми знайшли таку цікавинку. Це надпис, де вказаний рік, коли цей колодязь, видно, хазяїни викопали, 1957 рік, а в нас і зараз 2023 рік. Так, почистили ми колодязь. Ось наші знахідки, які були. Ось одне відро. І ось це ржавчина, залишки другого відра. Тобто два відра. Далі ось таке багнюка тут у нас. Тут ми нарахували десь 20, не десь, а 20 відер отакої муляки ми сюди висипали. Хлопці молодці, працювали втрьох. Один заліз у колодязь і це все вигрібав, один піднімав відро, стояв зверху на колодязі, інший виливав оце болото. Тут іще ми знайшли ось такий прилад, не знаю, як хто там називає, в нас це називається кошка. Тобто це до нього прив'язується вірьовка і витягується відро.
Якщо, не дай Бог, порвався цепок чи трос, і відро впало в колодязь. Є он там якийсь желізний прут, який все ржавий, то теж він з колодязя. Тут присипали, але тут видно було трупи жаб. Ще й такі здорові, гарні жаби були. І навіть були кроти утоплені. Ще далі он якась є, незрозуміло, що це. Ось, чи кружка, чи що воно. О, навіть чашку, дивіться, витягнули. Ось. Ось таку чашку витягли. Набралося. Води там не було геть зовсім. Там ми нарахували десь 6 місць, із яких пробивається водичка. Тобто до ранку колодязь мається набратись, але порекомендували воду стягнути і вилить, бо ще буде запах. Вони то вичистили все, але ж на кольцях отой запах залишиться. Тобто водичку треба буде стягнути, вилить, і потім уже можна буде її використовувати в домашньому побуті. Ось такі у нас справи на сьогодні.